Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри! Сьогодні на богослужінні ми почуємо Євангеліє про Гадаринського біснуватого, який по зціленню своєму приєднувався до Господа і бажає бути з ним завжди, а потім, почувши волю Його, йде проповідує про благодіяння, які отримав по всьому місту. Тому і нам потрібно життям і справами виконувати волю нашого Господа, щоб не бути гірше Гадаринського біснуватого, який відразу виявився настільки мудрим, що став гідним прикладом наслідування для всіх.
Святою Православною Церквою нині вшановується пам'ять мученика Нестора Солунського, Фесалонікійського, а також преподобного Нестора Літописця. Народився преподобний у 50-х роках XI століття у Києві. Юнаком він прийшов до преподобного Феодосія і став послушником, а згодом прийняв і постриг. Преподобний Нестор завжди шукав істинні знання, які поєднував зі смиренням і покаянням, а мудрість знаходив у книгах, про що й писав: «Якщо старанно пошукаєш у книгах мудрості, то придбаєш велику користь для своєї душі, бо той, хто читає книги, бесідує з Богом або святими мужами». Тож у монастирі чернець ніс послух літописця. У 80-х роках він написав «Читання про життя і страту блаженних страстотерпців Бориса і Гліба», склав життя преподобного Феодосія Печерського, але головним його подвигом було складання впродовж 1112-1113 років повісті временних літ. Саме у першому літописному документі чернець-патріот викладає історію Русі. Сьогодні повість временних літ є найвищим творінням історичної вірності, духовної глибини і світової писемності. Преподобний Нестор Літописець відійшов до Господа близько 1114 року, заповівши печерським ченцям-літописцям продовжити свою велику працю. Нині його святі мощі покояться у ближніх печерах преподобного Антонія Печерського.
Цього осіннього дня іменинники Нестор, Сергій та Андрій зустрічають День Ангела, наше вам вшанування. А старець Паїсій Святогорець повчає нас своєю мудрістю. Якщо хтось роздратований, краще не намагатися заговорити з ним, навіть і по-доброму. У той час він схожий на пораненого. Йому навіть ласкаве поглажування дратує рану його.